Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Знаю, знаю, ви не любите відео бла-бла-бла, але перш ніж відкрити новий сезон плетіння, як і всі майстрині на платформі YouTube, хочу підвести підсумки моїх готових виконаних робіт. Такі собі похвастушки. Більшість моїх робіт є удокументовані відеороликами, де я старалася крок по кроку подати вам мою методику їх виконання. А тих, що нема, і вам щось приглянеться, то пишіть в коментарі, дам письмову відповідь на запитання. Ось така пов'язка є на моєму каналі. Вона проста у виконанні і підходить для новачків, які хочуть навчитися плести. Цей комплект рукавичок і шапки з жакардовим узором є трохи складніший, але теж підвладний до виконання для кожного, хто має бажання. На своєму каналі маю особе відео на виконання рукавичок і шапки. Кого зацікавить, посилання на всі відео виконаних робіт шукайте в інфобоксі під відео. Шапки, рукавички, шарфи – це все роботи, які називаю дрібницями. А зараз перейду до підсумування і демонстрації моїх більших проєктів. Це залишки з мотка Alize Cotton Gold. Склад ниток 55% хлопок і 45% акрил. Моточки по 100 грамів, в кожному мотку 330 метрів. На кардиган і майку, яку я зробила, пішло 7 мотків по 100 грамів. На спиці 3,5 набрала 262 петлі, в'язала резинкою 2 на 2, проплела 7 см резинки, змінила спиці на номер 4 і плела по схемі взору. Плела знизу вверх одним полотном. Проплела 80 см і поділила на три половинки, дві полочки ліву і праву і спинку. Вийшло по 65 петель ліва полочка, 133 петлі спинка і 65 петель права полочка. Сформувала виріз на горловину, на спинці і на полочках спереду. Зшила все на плечах, рукава. На рукава набрала 98 петель на круговій спиці номер 4, проплела на потрібну довжину, скоротила до 40 петель, чулочними спицями проплела резинку 2 на 2 15 рядів і закрила, рукава пришила до створеної жилетки. Полочки і воротник обплела резинкою 2 на 2 15 рядів. До кардигану я додала кишеню. На спиці номер 4 набрала 33 петлі, проплела 14 рядів узору, плюс 15 рядів резинки 2 на 2.
Майку плела спицями номер 2 знизу вверх, набирала 204 петлі. Ну а це мій фаворит цього року, моя робота, якою я дуже горжуся. Це мохер на шовку, ниточка дуже класна, колір лавандовий. Склад цієї нитки мохер 55%, акрил 25%, нейлон 20%. В моточку 50 грамів 420 метрів, діаметр нитки 0,5 мм. На мій прекрасний светр лавандову павутинку пішло 2,5 мотків або 125 грамів. Розмір светра SM. Спицями плела номер 3. Узор брала конвалія. Якщо когось зацікавила ця робота, то крок по кроку опис цієї роботи є у мене на YouTube каналі. Я не змогла все помістити в одне відео, бо тут вам показувала розрахунки, як плести цей узор конвалія. Тому як робити светр, відео складається з двох розділів: першого і другого, бо дуже уваги приділила рукавам. Мені здається, що дякуючи ось таким величезним рукавам, светр набуває якоїсь іншого такого стилю. Ну і з недоліків, мені здається, що красивіше б він виглядав, якби я зробила його трошечки таким ширшим, ніж він є, бо у мене вийшов такий вузьковатий. Але більшість людей, не знаю, чи хоче зробити мені приємне, чи кажуть насправді, кажуть, що якщо рукава настільки широкі, то дуже добре, що я зробила його таким, якби при тілі, таким обтислим. Тому вже вибирати вам, хто який собі зичить, так? Який собі хто зробить, бо кожна майстриня – це творець індивідуальний. Ось така робота у мене вийшла.
А цю помаранчеву хмаринку я теж знайшла на просторі AliExpress. Це так само мохер, тільки трошки іншого складу, ніж попередній. Тут 55% мохеру, 20% акрилу і 25% вовни. В моточку 50 грамів, 400 метрів. Діаметр цієї ниточки 0,6 мм, тобто вона трохи товстіша від попереднього. На светр у мене пішло 3 мотки такої вовни. Плела в дві нитки. Якщо лавандовий я плела в одну ниточку, то тут плела в дві нитки спицями номер 4. Узор вибирала ведмежі лапки. В цьому проєкті я трохи звузила рукава і розширила тулуб. Зробила таку трошки іншу формацію светра. Скажу вам так, що без погляду на те, що тут 25% вовни, светр дуже добре носиться і взагалі не колиться. Мені в нім було дуже комфортно і, незважаючи на те, що тут такі дирочки, то було достатньо тепло. Як бачите, над морем вітер, вітряно, і взагалі мені не було холодно. Тобто він творив таку дійсно легеньку паутинку і стримував моє тепло тіла. Можна сказати, що його функція залічена, тепло тримав і дуже гарно виглядав. Не зупиняюся на описі светра, бо він є на моєму YouTube каналі. Опис буде внизу під відео. А з цього пухнастого сірого мишеня я теж зробила собі светр. Це пух норки, він ось такого сірого мишачого кольору. Плела трошки інакше, бо зазвичай я плету без швів, а тут навпаки я плела кожну полочку особно, плела перед, спинку, воротник і рукава. Все пізніше зшила. Рукава, до речі, плела на кругових спицях, а все решта на звичайних плоских спицях. Ниток у мене пішло, не повірите, 4 мотки. Плела в одну основну і одну додаткову нитку. Узор був дуже простенький, 10 рядів лицьових і один ряд виворітня. Светр дуже класний, але, чесно кажучи, я трохи набрала ваги і Теж з вами погоджуюся, що було б гарніше, рукава все гаразд, бо я люблю такі рукава такими фонаричками, а дзвіночками, так, але на тулубі хотілося б трошечки ширше. Ну, але зробила ось так. Ось таку шию. Я її плела особно, просто дошила і зробила ось таким ось оздобленим гачком. А воротник мені нагадує наш тризуб, не знаю чому. Я зробила його просто, бачите, ось тут звикла лицьова гладь, тільки вона виворітня, для того, щоб він трошки так закрутився. І ось такий ось перед у мене вийшов. Цей сірий пухнастик, як і попередній, пух норка, 50 грамів норки і 20 грамів додаткової нитки, 360 метрів у моточку, 95% пуху норки і 5% антипілінгового волокна, тобто якоїсь синтетичної додатки. Ниточка дуже-дуже пухнаста, так само, як і попередня. З цих ниток я плела собі сірий светр гольф, узор ромби в дві основні і дві додаткові нитки. Спиці використовувала 2,5 і 3,75. Набирала італійським наборним краєм. Пішло на цей светр у мене 7,5 мотків. Опис светра і узору є на моєму YouTube каналі. Плела регланом зверху. Светр також виконаний без швів, скажу вам, дуже-дуже-дуже тепленький.
Це мої улюблені ниточки пухнорка. Всі светри виконані з тих самих ниток, тільки різних кольорів. І хочу вам показати ще один мій шедевр. Це ось такий ось светр з таких м'ятного кольору ниток пуху норки. Склад той самий, що і попередній. Опис моделі є на моєму YouTube каналі. Плела светр зверху вниз без швів, в одну основну і одну додаткову нитку спицями номер 3 і 3,5. На ось цей светр у мене пішло 5 мотків. Не знаю, як ви, а я дуже люблю дивитися ось такі огляди готових робіт, бо вони мене надихають. Так як більшість майстринь, які вміють плести і їм не потрібні майстер-класи покрокові, то я дуже надихаюся деякими роботами. Мені буде дуже приємно, якщо хтось надихнеться якимись роботами з моєї колекції. Якщо когось цікавлять мої параметри, то мій зріст 1,71 м, вага 65 кг, обвід грудної клітки 95, обвід талії 69 і обвід бедра 99 см. Я зазвичай ношу розмір М. Ну, ось і вся моя скромна колекція. А це, мої любі, мій новий проєкт. Підписуйтесь, не забудьте поставити дзвіночок. Буду вдячна за подобайку і до зустрічі! З вами була ваша Alona&Mija.